Всім привіт, це Олександр, ви на каналі Fermerok U A. Хотів би в цьому відео показати, як я в свій час зробив е, е, такі невеличкі курники для е, квочок з курчатами. Отже, поїхали. Ну, ось такі у мене є курники. Там були у мене курчата, вони там і висиджували яйця, і сиділи там. Робив я це з того, що в мене було, з забора із старого. Розібрали і, щоб не палити, не викидувати, вирішили таким чином з цього матеріалу пустити його на діло і зробити домівки для курчат, для малих і для квочок. Перше, з чого ми почали, це підготовили підлогу, кинули направляючі для того, щоб можна було набити доски. На направляючі дошки накидали, скрутили, склепали. Кицька така, а мені, пацани, кімнату дасте? Що з пілою? Зараз пілою все обріжемо і будемо думати далі, що його куди ліпити. Чесно кажучи, нема ніякого ні проєкту, ні чертежа, все це робиться з голови. Ось у мене мій братуха Жека, молодший мій, молодшенький. От, в нього дуже така світла башка і дуже в нього такі руки з того місця ростуть. Отже, він все це робить зі своєї голови. І я гадаю, що результат буде того вартий. Це у нас направляючий, да? Сейчас Жека у нас направляючий. Так, підлога у нас готова. Зараз виганяємо стіни і стелю. Для цього нам потрібні направляючі. Ось такі у нас будуть приміщення, осталось їх тільки обшити. Ну, є. Так, виганяємо задню стінку. Жека шуруповертом маше як самурай шашкою. Дуже вправно в нього все виходить.
Накрили підлогу чим було, мішками з-під пшениці. От. Чому саме зараз це робимо? Тому що е, потім, коли вже буде стеля і стіни, і перетинки, то це вже буде дуже важко зробити. Тому робимо це все зараз. Докручуємо передню поперечну балку. Жекі уровень не потрібен, він на глаз, непогано в нього виходить. На даному етапі зашиваємо передній фасад наших приміщень, нашого такого кур-, курі-, курячого готелю, який ми робимо, чи хостел, цей курячий хостел, <laughs> щоб наші квочки могли тут непогано себе почувати. Лаги кидаем для крыши. И на сегодня, наверное, все, потому что темнеет. Так, зараз накриваємо кришу шифером. Шифер старий. Я это, на хаті робив заміну шифера зі старого на новий. Старий нікуди не викидував, і мені він пригодився. От. Ну а зараз монтуємо двері, щоб наших дівчат ніхто з цієї общаги не мог вкрасти.
Так, народ, ось такий от у нас результат, але є ще деякі моменти. Это дело сейчас все покрасим известью. Народ, ну ось такий у нас вийшов курник для курчат з квочками. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити інші відео. З вами був Fermerok U A. До зустрічі у інших відео.